сімнадцяте жовтня. Знов підійшов я до яблуньки Джона Голд, Джона Принц. Маю одне таке дерево. По смаку яблука безподобні. Лежать до Нового року. Посаджена яблунька у вісімнадцятому році восени. Третє плодоношення. При умові, що вона тут в холодку, щороку закладає такий гарний, смачний товарний врожай. По смаку, як на мене, п'ятірочка по п'ятибальній шкалі. По примхливості до хвороб теж не була помітна, щоб чимось таким сильним вражалася. При профілактичних обробках веде себе нормально. Все п'ятнадцять кілограм яблука маю. На калібр яблука вже не буду навіть важити, десь двісті грам середнє. Робилось прорідження, яблучко одномірне, закладка чудова. Десь, ну воно якби було на сонці, то воно б ще був би е, яркіший рум'янчик. Вон Джонаголд Декоста, от вона більш на сонці, то вони як новорічні гірлянди. Червоні, гарні. Все, приступаю до збору. Зірвав я всі яблука з цієї яблуньки. Ну, вийшло менше, як у муцу, але все рівно. Отаке яблуко. сто сімдесят вісім грам, двісті п'ять, ну десь від ста п'ятдесяти до двохсот грам. двісті тридцять, ось таке менше, сто тридцять, сто дев'яносто. Але що це дуже смачні, такі у них консистенція розсипчата, соковита, солодке. Зберігається до Нового року. Ну, до Нового року треба його спожити. Я не знаю, може воно би зберігалося у таких умовах, де температура близько нуля, десь і далі, але в мене воно підвал не дуже холодний, то до Нового року без втрати смакових якостей.
Нормальне. Це хоч і рахується зимове яблуко, але його можна споживати. Десь от воно полеже місяць і його вже можна сміло споживати. Вже воно набирає, воно влежується, крохмалі переходять в цукри. І бо зараз, якщо його споживати, то воно трошки, ну, немає того смаку і не варто його зараз споживати. Зараз є, ми маємо яблука, зараз споживаємо галу, споживаємо Хоней Крісп, так що є що. Так що ще на завтра мені буде, буде Флоріна, Катерина і Джонаголд де Коста. Фуджі ще лишу. Ще вони не набрали доброго кольору. Хоча в цьому році теж загрузка дуже гарна. І калібр, так як на Фуджі, сто п'ятдесят — двісті грам. Флоріна, подивлюсь, може зараз ще й Флоріну зірву. Флоріна вже набрала кольору. Що дякую за увагу, всім гарних врожаїв. Слава Україні! Героям слава!